Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Верховна Рада України прийняла законопроект про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розглянемо з вами основні чинники та основні показники. У дві тисячі двадцять п'ятому році для всіх ФОПів сплата Є С В стане обов'язком, а максимальна величина зросте. Законом про держбюджет передбачено збільшити на дві тисячі двадцять п'ятий рік розмір максимальної бази зарплати для нарахування Є С В з п'ятнадцяти до двадцяти мінімальних заробітних плат та призупинити дію воєнної пільги для ФОПів щодо сплати Є С В, але як раніше діятиме звільнення від сплати Є С В для окремих осіб. Як вже повідомлялося, дев'ятнадцятого листопада Верховна Рада прийняла у другому читанні та в цілому проект держбюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Поки що немає повністю підписаного тексту законопроекту про державний бюджет. Але за текстом законопроекту номер дванадцять тридцять до другого читання передбачено таке. Як і очікувалося, мінімальна зарплата становитиме з першого січня вісім тисяч гривень на місяць, а прожитковий мінімум для працездатних осіб три тисячі двадцять вісім гривень. З'явилися також зміни до закону про Є С В, і їх всього дві, але вони важливі. Максимальна база для сплати Є С В. Депутати запланували тимчасове збільшення розміру максимальної бази для нарахування Є С В. У дві тисячі двадцять п'ятому році вона становитиме двадцять мінімальних зарплат, тобто сто шістдесят тисяч гривень. Це передбачено статтею тридцять дев'ять проекту закону про держбюджет. А прикінцевими положеннями законопроекту передбачено зупинення визначення максимальної величини, яку затверджено під пунктом чотири пункту один статті один закону про Є С В. Що це означатиме на цифрах? Нині максимальна місячна сума доходу фізособи для нарахування Є С В – це п'ятнадцять мінімальних зарплат. Тож за старими правилами з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вона становила б сто двадцять тисяч гривень. За новими вона становитиме що сто шістдесят тисяч гривень, тобто буде на сорок тисяч гривень більше. Нові правила визначення максимальної величини впливатимуть як на роботодавців, які сплачують Є С В за працівників, так і на ФОПів, які сплачують Є С В ще й за себе. Тобто всі роботодавці і ФОПи роботодавці, в тому числі, нараховуватимуть Є С В у межах нової величини на зарплату своїх працівників, незалежно від ставки Є С В. Ці зміни стосуються як тих працівників, яким встановлено ставку двадцять два відсотки, так і для працівників осіб з інвалідністю. А як зміниться сума Є С В для ФОПів за себе? Нагадаємо, що за законом про Є С В фізособи-єдинники повинні сплачувати Є С В не менше від мінімального внеску. Але самостійно визначена такими особами база нарахування не може перевищувати максимальну величину бази нарахування Є С В. При цьому сума єдиного внеску не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску. Це передбачено пунктом три статті сім закону про Є С В. Ставка Є С В для ФОПів становить двадцять два відсотки. Тобто для них з січня дві тисячі двадцять п'ятого року мінімальна місячна сума Є С В становитиме тисяча сімсот шістдесят гривень, а максимальна тридцять п'ять тисяч двісті гривень. Для фізосіб-загальників та самозайнятих осіб діє окреме правило. Вони нараховують Є С В на суму доходу, отриманого від їхньої діяльності, що підлягає обкладенню П Д Ф О. При цьому сума єдиного внеску не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску за місяць, у якому отримано дохід прибуток. Звісно, що Є С В потрібно нараховувати у межах максимальної величини, а у разі відсутності доходу вони мають право на самостійним рішенням сплачувати Є С В у розмірі не меншому за мінімальний. Це передбачено пунктом два статті сім закону про Є С В. Про це податківці розповідали детальніше.
Зміни щодо пільг у сплаті Є С В ФОПами. Нагадаємо, що нині за нормами пункту дев'ять дев'ятнадцятого розділу восьмого закону про Є С В ФОПи-єдинники, так само як і ФОПи на загальній системі оподаткування та особи, які проводять незалежну професійну діяльність, члени фермерського господарства, звільняються від сплати Є С В за себе з першого березня дві тисячі двадцять другого року до припинення війни, а також протягом наступних дванадцяти місяців. Згідно з законом про Є С В, платники, які користуються цією пільгою, не заповнюють розрахунок єдиного внеску у складі декларації за період, в якому відповідно єдиний внесок не нараховувався, не обчислювався та не сплачувався. Проте це не позбавляє права добровільно сплачувати Є С В за себе та зазначати суму такого Є С В у декларації з метою отримання страхового стажу. Що зміниться з першого січня? Згідно з пунктом три Прикінцевих положень проекту Держбюджету дві тисячі двадцять п'ять пункту дев'ять дев'ятнадцятого розділу закону про Є С В передбачено зупинити дію на дві тисячі двадцять п'ятий рік щодо цієї пільги для ФОПів. Отже, загальної пільги, яка б звільняла всіх ФОПів від сплати Є С В на час війни у дві тисячі двадцять п'ятому році вже точно не буде. Проте деякі пільги залишаються. Хто з ФОПів звільнятиметься від сплати Є С В у дві тисячі двадцять п'ятому році? ФОПи з тимчасово окупованих територій. У дві тисячі двадцять п'ятому році норма пункту дев'ять третього розділу закону про Є С В діятиме надалі. За нею платники єдиного внеску із місцем знаходження, місцем проживання на тимчасово окупованій території України звільняються від виконання обов'язків, визначених статтею шість закону. Тобто щодо ФОПів, які перебувають на тимчасово окупованій території, правила щодо несплати та незвітування за Є С В у дві тисячі двадцять п'ятому році діятимуть і надалі. ФОПи-загальники без оподаткованого доходу. З першого січня дві тисячі двадцять першого року ФОПи на загальній системі оподаткування можуть не сплачувати за себе Є С В у разі відсутності прибутку. Це випливає з норми пункту два частини один статті сім закону про Є С В. Тобто, якщо ФОП не отримав дохід прибуток у звітному періоді або окремому місяці звітного періоду, він має право самостійно визначити базу нарахування, але не більше від максимальної величини бази нарахування Є С В. При цьому сума Є С В не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску. Якщо в певному місяці або навіть і році самозайнята особа не матиме оподаткованого П Д Ф О та військового збору чистого доходу, то вона має право не визначати базу нарахування Є С В, а отже і не платити Є С В за такий період. Про це неодноразово вказували і податківці у своїх роз'ясненнях. Але підкреслимо, що наразі немає нових роз'яснень з приводу сплати Є С В такими особами. А це означає, що потрібно буде або чекати на нове роз'яснення, або діяти за нормами Є С В, які прямо не звільнили від сплати Є С В у разі неотримання доходів, або звертатися до Д П С за індивідуальну податкову консультацію. ФОПи – основні працівники. Якщо ФОПи, як загальники, так і єдинники, одночасно перебувають у трудових відносинах, то вони можуть не платити Є С В за себе. Це правило також діє з першого січня дві тисячі двадцять першого року, але лише за умови, що роботодавець за основним місцем сплатив за них Є С В у розмірі не меншому за мінімальний страховий внесок. Якщо у певному місяці роботодавець сплатив Є С В, але у розмірі меншому від мінімального страхового внеску, то такі самозайняті особи Є С В за себе платитимуть і в розмірі не меншому від мінімального внеску, а не різниці. На цьому наголошує Д П С. Тобто такі ФОПи платитимуть за січень дві тисячі двадцять п'ятого року не менше ніж тисяча сімсот шістдесят гривень у разі, якщо роботодавець не сплатить за них Є С В хоча б у такому мінімальному розмірі. Чи можуть ФОПи-працівники бути платниками Є С В за умови самостійного визначення за місяць звітного періоду, за який роботодавець сплатив страховий внесок за таких осіб у розмірі мінімального страхового внеску, база нарахування але не більше від максимальної величини бази нарахування Є С В. Тобто обов'язку платити Є С В такі ФОПи не матимуть, а добровільно додатково сплачувати можна. Єдиної позиції у Д П С цього питання ще немає. ФОПи ФОП незалежник. З першого січня дві тисячі двадцять першого року, якщо фізична особа зареєстрована як підприємець, а при цьому провадить незалежну професійну діяльність, вона обліковується Д П С як фізична особа-підприємець з ознакою провадження незалежної професійної діяльності. ФОП незалежник, який отримує пенсію або соцдопомогу, Є С В за себе не сплачуватиме, хоча може і платити за умови добровільної участі у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Звичайно, фізособа, яка здійснює незалежну профдіяльність і статусу ФОПа немає, немає і такої пільги. ФОПи-пенсіонери та особи з інвалідністю. Також звільняються від сплати з себе Є С В ФОПи, якщо вони отримують пенсію за віком або за вислугу років, або є особами з інвалідністю, або досягли віку, встановленого статті двадцять шість Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, та отримують відповідно до закону пенсію або соціальну допомогу. Наголошую, що підписаного тексту закону поки що немає на сайті парламенту. Ми поки що не знаємо, який буде підписаний законопроект, і цей законопроект поки що не відсутній на сайті парламенту. Будемо вам повідомляти додатково. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Дякуємо кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.